Вітаю вас у себе на каналі, і в цьому відео я б хотіла поговорити про перші такі дзвіночки, або вже про такі дзвони, які говорять про те, що, можливо, варто завершити стосунки, в яких ви знаходитесь. І, звичайно, перше, що приходить в голову, це те, коли у вас постійно в голові думка, що, можливо, мені варто закінчити ці стосунки. І я не говорю зараз про думку, яка з'являється тільки в період якихось конфліктних ситуацій, в момент конфлікту, що все, все, мені це не потрібно. Ні-ні-ні. Я говорю про думку, яка існує на постійному фоні. І ви постійно обдумуєте стосунки. А чи мені це потрібно? А чи мені це не потрібно? А що мені робити? А якщо я його кину? А якщо я його не кину? А якщо я з нею розлучуся? А якщо я з нею не розлучуся? І так далі. Тобто це думка, яка займає певний відсоток вашого щоденного обдумування, постійного, в незалежності від того, існує між вами конфлікт на даний момент, чи його немає. Також ви відчуваєте, що ви не можете бути собою в стосунках. Ви починаєте якось, знаєте, емоційно ховатися, віддалятися. Ви не можете спокійно поговорити про речі, які вам подобаються, про те, що відбувається в вашому житті. І взагалі люди починають жити таке відсепароване одне від одного життя. Наче всі живуть під одним дахом, але в той же самий час у кожного своє життя. І кожен з партнерів починає сприймати одне одного, знаєте, як такого родича, ну, не дуже приємного, чи просто як такого сусіда чи сусідку. І взагалі, коли ви знаходитесь поряд, є таке постійне відчуття напруги, наче поряд з коханою людиною, чи поряд там жінкою, чи чоловіком, чи хлопцем, чи дівчиною, без різниці. Але існує таке постійне відчуття напруги між вами, наче ви не можете ні краплі розслабитися з людиною. І не через те, що у вас там, не знаю, недостача сну чи стрес на роботі, а вас напружує присутність цієї людини. А якщо, наприклад, ця людина йде на роботу, ваш партнер чи партнерка, або ж кудись від'їжджає по справам, без різниці, вам стає легше, ви такі: хух, все, можна розслабитись, я можу побути з собою. Нарешті він, вона поїхали. Також, можливо, ви відчуваєте, що стосунки переросли в таку, знаєте, от постійну критику одне одного. Або е, критика йде лише з однієї сторони. Ой, знову ти придумуєш, знову перебільшиш, що ти істерічка, що кому ти такий потрібен, чи кому ти така потрібна, хто тебе, хто з тобою взагалі буде, окрім мене? І все таке інше. І ці фрази лунають, знову ж таки, не в секунду конфліктну, хоча це теж не дуже окей, але вони <laughs> звучать не в конфліктний момент, а вони можуть, в принципі, звучати на такому, знаєте, трошки як буденному рівні. Може, навіть в такій легкій, знаєте, формі жарту. Але, знаєте, такі Осад залишається. Тобто, знаєте, це таке як умовне постійне, легке психологічне насилля, де ви реально починаєте сумніватися в собі, у вас, скажімо так, вкрай занижена самооцінка, ви реально думаєте, що нікому не потрібні і ніхто вас таку чи такого не візьме. Ви реально думаєте, що ми, можливо, неадекватна і якось надто чутливо сприймаєте багато речей. До речі, оце все форма газлайтингу. Як тільки ви починаєте е, сумніватися в власній реальності, в власній адекватності, десь, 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 десь є газлайтинг е, з вирогідністю сто відсотків. А газлайтинг – це що? Це про емоційні гойдалки, це про маніпуляції, це про психологічне насилля, як я вже сказала. Це коли вас партнер вас ігнорує, карає мовчанням. І, до речі, коли сварки переходять з яскравого, от знаєте, якось вияснення стосунків або якихось розмов довгих, щоб вирішити все ж конфлікт, вони або отак якось скомкуються ці конфлікти, і все, давай помиримось, і все. Ніякий конфлікт не вирішився, ніхто не хоче напрягатися, ніхто не хоче паритись, або один хоче паритись і одному болить, а інший думає, боже, хай вона вже якось заспокоїться і все. Або навпаки, знову ж таки, без прив'язки до гендеру. Хтось один хоче вирішити конфлікт, а комусь абсолютно все одно. Або вже обидва настільки стомилися, що нікому не хочеться вирішувати ніякі конфлікти. І вдають, аби нічого, аби нічого не сталося, наче оце зажмякали, давай помиримось і так далі, і все. Або ж ще гірше, це все переходить в багатогодинне чи, можливо, багатоденне мовчання. Частіше, звісно, це відбувається з якоїсь одної сторони, і знову ж таки, карання мовчанням – це форма такого емоційного, психологічного насилля, тому що його <laughs> дуже складно витримувати, і це дуже сильно б'є по психічному здоров'ю. В особливості, якщо ще в стосунках існують качелі, знаєте, то від мовчання, яке длиться днями. Наприклад, якщо це робить один партнер, партнер карає мовчанням, а потім він раптово таку, знаєте, гойдалку туди-сюди, і з мовчання такі, знаєте, стає дуже теплим, дуже м'яким, дуже приємним, дуже люблячим. І оці токсичні емоційні качелі, вони просто жахливо виснажують і руйнують самооцінку, і нервову систему, і змушують собі сумніватися, тому що і, і дуже складно піти, тому що наче є добрі моменти, наче є гарні моменти, наче є прекрасні моменти, але в той же час дуже багато жахливих моментів. Але оці дрібки хороших моментів, які все ж таки є, або дуже хороших, тому що при емоційних гойдалках хтось з партнерів може вести себе просто прекрасно, знаєте, як люди ведуть себе на початку стосунків. Ці гойдалки в позитивну сторону змушують залишатися. Також, якщо ви постійно продумуєте оцей план Б і продумуєте про те, як вам потрібно піти, подумаєте, так, так, мені потрібно бути готовим чи готовим, мені потрібно бути готовим чи готовим. Ну, частіше це все ж таки жіноча історія. Чому? Тому що Якщо жінки в стосунках, наприклад, фінансово залежні, або ж мають дітей, і вони більшу частину часу присвячують все ж таки вихованню дітей і менше заробляють грошей, чим чоловік, вони знаходяться в більш такому складному становищі, частіше думають про те, а, а як мені зробити так, щоб піти і вижити, наприклад, там, з дитиною, чи там з дітьми, чи навіть самі. Ось. І це переростає в таку, знаєте, постійну історію з готовністю. Мало що, треба бути готовою, мало що, треба бути готовою. Тому, якщо у вас є постійно думка на фоні, яка звучить, що потрібно бути готовою, це точно говорить про абсолютно повну відсутність безпеки в ваших стосунках. Звісно, будь-які стосунки при наявності поваги, при наявності кохання, при наявності якихось теплих почуттів можна врятувати. І при бажанні обох партнерів якось побудувати ці стосунки таким чином, щоб обом було прекрасно, добре і зручно в усіх сенсах цього слова, емоційно, фізично, ментально, щоб було, ну, не те, щоб зручно, можливо, не те со... ну, я зручно перевела, знаєте, з англійської comfortable, ось щоб всім було приємно знаходитись в цих стосунках. Тоді майже будь-що можна виправити, але для цього має бути оце бажання обох партнерів. Але коли це історія про один старається, а одному все одно, на жаль, такі стосунки не спасти. Або вони можливі, в принципі, на десять, двадцять і тридцять років, але людина, яка буде старатися оці десять, двадцять, тридцять років, ну, її справді можна пожаліти. Але залишатися – це завжди про вибір. Звісно, бувають абсолютно різні обставини, але хочеться сказати, що з будь-яких стосунків можливо піти. Якщо у вас є таке бажання, якщо ви дійсно згасаєте в цих стосунках, ким би ви не були, чоловіком, жінкою, неважливо. Бувають різні моменти, бувають конфліктні моменти, бувають конфліктні періоди. Але в цілому стосунки мають бути тим безпечним місцем, в яке ви завжди можете повернутися. Якщо ваші стосунки не про безпеку з обох боків, не про любов з обох боків, не про турботу з обох боків, ну, потрібно замислитись, а чи потрібно перебувати в таких стосунках. Я буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь якимись вашими особистими історіями внизу в коментарях. Також дасте фідбек на це відео, яким би він не був, негативний чи позитивний. Будь ласка, залишайте ваші запитання. Я це дуже-дуже ціную. І я вдячна кожному, хто залишає будь-який фідбек під моїми відео. Також не забувайте поставити палець вверх або палець вниз, якщо вам, звісно, відео не сподобалось, та підписатись на цей канал. А з вами була Яна Рогацька, ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ, і до зустрічі в нових відео. Па-па!